Сьогодні в Ямполі попрощались з 30-річним українським військовослужбовцем Ігорем Харченком, який загинув при звільненні Херсонщини. За традицією ямпільчани проводжали загиблого героя на колінах. Як розповідає начальник другого відділу Шосткинського центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Яловенко, Ігор був мужнім воїном з великим бойовим досвідом. Наш земляк воював за Україну ще з 2014 року, мав бойові нагороди.
Сьогодні в останню путь ми проважали Харченка Ігоря Петровича, який захищав нашу батьківщину на Херсонщині. Загинув 15 жовтня 2022 року. Головний сержант Харченко Ігор Петрович, командир танка танкового батальйону, загинув за свободу та незалежність нашої держави.
Проститись з Ігорем Харченком прийшло багато людей. Жителька Прудищ Тамара розповідає, що рідні довго шукали військового, який рахувався зниклим безвісти. Лише днями стало відомо, що Ігор загинув.
Хороший був хлопчик, тихенький, всегда здоровався, нікого не обіжав. Дома всегда, от я скільки знаю, всегда помагав. Хороше було дитя, спокійне. Ой, довго шукали. У мене невестка працює в школі завучем. Це її перший клас був, як він ходив у школу, вона була класним руководителем. І вона шукала, і кругом вони дзвонили, і везде його шукали. Довго-довго, невестка розказувала, каже, довго його шукали.
Благочинник Кролевецького благочиння отець Ігор зазначає, що Ігор Харченко є справжнім героєм, адже віддав життя за ближніх.
Сьогодні ми провели останню дорогу воїна-захисника України, героя Ігоря. Провели рідні, близькі, знайомі, побратими. Бо, як говорить Господь, немає більшої любові на ту, як хто душу свою, тобто життя покладе за друзів своїх. Саме він залишив свій домашній затишок, родину. І коли настала біда у нас, то він пішов на передову для того, щоб захистити нас, щоб це зло не ширилося сюди.
Це вже сьомий військовий з Ямпільської громади, який загинув на російсько-українській війні.